Чотири сторони в годиннику, кожен має свій автономний привід. Моя причина поїздки сьогодні то, що вони показують різний час. Будемо це питання вирішувати, оскільки шість років не було обслуговування, будемо шукати, може десь щось клинить, може щось по електроніці. Проблеми. Вежу Жовківської ратуші оздоблюють чотири годинники. Механізм зроблений таким чином, що північ вежі грає гімн України. Останні роки годинники несправно працюють через вплив блокаутів на акумулятори. Пояснює годинникар Олексій Бурнаєв, я би сьогодні хотів зробити техобслуговування, помостити спочатку всі механізми, тому що вони шість років не немащені. Потім на горі залізти, перевірити, чому відстають періодично. Відстають, бо це самі сама суха сторона фасадна, а ті сторони замокають і добитися того, щоби всі годинники одночасно правильно ходили, бо у них немає синхронізації, вони кожен працює сам по собі. Перший саморобний механізм годинника на жовківській ратуші встановили ще у 80-х роках. Теперішній варіант годинників Олексій Бурнаєв виробив 15 років тому. Я зробив годинники, які вони сховані за такими от вітражами. Всередині. Я не хочу їх показувати, щоб не годувати конкурентів виглядом механізму. Вони автономно працюють всі чотири. Ми звільнили кімнату. Всередині є підсвітка, яка одночасно працює на підсвітку вітражів, і одночасно працює на підсвітку годинника вночі. А сам електронний механізм годинника знаходиться на горі, там є блок безперебійного живлення на дві доби, там є антенна GPS стоїть, яка ловить. Майже чверть століття Олексій Бурнаєв займається електронно-механічними годинниками. З 2000 року чоловік виготовив 76 годинників. Його роботи прикрашають ратуші, церкви, готелі та університети від Закарпаття до Сімферополя. А три львівські годинники увійшли до всесвітньої спадщини годинникарства, яку складають у Франції. Катерина Олійник, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.